Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Радий вам повідомити, що на ринку з'явиться нова гра від творців вибухових кошенят Мяу. І завдяки видавництву Rozum вона буде локалізована українською. Мова йде про Поезія для неандертальців. Це дуже весела гра на компанію, тож давайте розповім про неї ближче. Поезія для неандертальців – це змагальницька гра на відгадування слів, але пояснювати ви їх можете лише використовуючи односкладові слова. І коли ви таким чином пояснюєте слова своїй команді, то неандертальський акцент так і напрошується. Му, кап-кап, ням. Але якщо ви заплутаєтесь і використаєте велике слово, то вас лупануть палицею по голові, і ви втратите переможний бал. Не переживайте, палиця звичайна. Звичайна, чуєш? Угу. Не переживайте, палиця не звичайна, а надувна. І вона іде одразу в комплекті з грою. Серйозно, це дуже смішно виглядає, коли один неандерталець починає розмовляти трішки кращими словами, і інший одразу лупцює його за це по голові. Справжній консерватизм. Отже, гра розрахована від 2 до 12 гравців, і на початку ви поділитесь на дві команди і сядете за стіл через одного. Обираємо першого поета неандертальця, а гравцю, який сидить поруч, вручаємо дрючок-палку. На стіл викладаємо планшети для відслідковування прогресу команд та поточного гравця, колоду карт зі словами, а також піщаний годинник. Поет розпочинає гру, беручи верхню карту зі стосу. І водночас гравець команди суперника перевертає піщаний годинник. Завдання поета зробити так, щоб його команда відгадала слово, яке принесе їм 1 бал, або ж складніший вираз, який принесе 3 бали. Нагадую, що поет може розмовляти лише односкладовими словами. При цьому заборонено жестикулювати, промовляти співзвучні слова чи абревіатури. Тобто хитрувати не можна. Якщо вам здалося, що хтось хитрує, то так воно і є. Розмовляємо чітко, просто та з неандертальським акцентом, щоб вас сприймали серйозно. Залежно від ваших вмілих пояснень та влучних відгадувань вашої команди, ви набираєте переможні бали або ж втрачаєте їх, коли хочете спасувати. І це все діло сумується, коли в піщаному годиннику закінчився час. Але якщо ви порушите під час пояснень якесь із правил, то гравець, який сидить поруч з вами, буде вимушений довбанути вас дрючком. І я вам даю гарантію, що це буде найпрекрасніший момент гри для нього. Але для вас це буде не найгірша ситуація, тому що, окрім того, що вас довбануть по голові чи ще там кудись, ви втрачаєте переможні очки. У наступному раунді хід перейде до іншого гравця за годинниковою стрілкою, як і надувний дрин. А закінчується партія, коли кожен гравець побуває в ролі поета, тоді підраховується сумарна кількість балів і визначається команда-переможець. У цій грі є все для щирих та безглуздих веселощів. Вам водночас і смішно, і цікаво, бо пояснити одне слово це не дуже складно. А от навести команду на якийсь вираз односкладовими словами – це вже завдання з зірочкою. І при цьому не менш важливою та шалено цікавою роботою є сидіти з дрючком біля гравця-поета і чекати, поки той помилиться, щоб пригріти його биткою.
У свій час вибухові кошенята стали такими мегапопулярними саме через те, що вони давали невибагливим гравцям саме те, що їм потрібно – просту та дуже веселу гру. І як на мене, поезія для неандертальців від тих же авторів є чудовим апгрейдом, бо являється мега універсальною грою для будь-якої компанії. З нетерпінням чекаю, коли ці коробочки з'являться в Україні і я зможу гамселити своїх друзів на товариських посиденьках. Перешліть це відео знайомим, з якими б хотіли пограти у цю гру. Поставте, будь ласка, лайк, щоб якомога більше людей побачило цю настілку, і не забудьте підписатись на канал, щоб мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!